Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Ну що, вітаю! Риторика «щось скажу Путіну, щось скажу Зеленському, і за двадцять чотири години війна закінчиться» знову повертається. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. Ті двадцять чотири години, за які Дональд Трамп обіцяв завершити геноцид Росією українців. А поки, як каже Дональд Трамп, є невеликий прогрес.
Ми дуже активно допомагаємо повернути заручників, як ви знаєте, в Ізраїлі та на Близькому Сході. Ми багато працюємо над цим. Ми також намагаємося зупинити війну, цю жахливу, жахливу війну в Україні. Кількість солдатів, яких вбивають з обох сторін, астрономічна. Я не бачив нічого подібного. Ми робимо все можливе, подивимося, що з цього вийде. У нас є невеликий прогрес.
Та на цьому невеликому прогресі перша прес-конференція Дональда Трампа після обрання його президентом не закінчилася. Тривала вона загалом майже півтори години і, як ви розумієте, питання і відповіді були різні. Якщо би ви мене спитали, як мені звучала вся ця прес-конференція, то я би сказала, загалом все це звучить невтішно, хоч, звичайно, не без нюансів. Складалося враження, ніби Трамп продовжує загравати з Путіним і не надто схиляється до підтримки України і Зеленського. У той же час Трамп, і він це вчергове підкреслив, розуміє, що Зеленський хоче припинити війну, і це плюс. А от те, що Трамп не дає жодних натяків, як він збирається переконувати Путіна зупинитися і як раніше апелює до хороших особистих відносин, це мінус. Є тут серед вас математики, бо що дає мінус на мінус, я знаю, а от що дає мінус на плюс, потрібна ваша допомога. Давайте пройдемося потезово, щоб бачити загальну картину. Росія б не пішла війною в Україну, вони навіть не думали про це. Коли вони побачили, що сталося в Афганістані, я гадаю, це дало їм ідею. Але президент Путін ніколи цього не зробив би. Знаєте, у мене дідо завжди любив казати: би да каби, на пузі виросли гриби, не треба в ліс було б ходити. Але поки ж цього не сталося. Би не сталося. Путін напав на Україну. Що стало тому причиною? Чия безкарність, чия безнаказаність? Тут вже хай історики розбираються. Нам відомо, що це була неспровокована агресія. Тому цікаво, якби Путін ніколи би цього не зробив, то що заважає йому, Путіну, припинити це прямо зараз? Бо дозвольте трохи відійти від прес-конференції Трампа і послухати прес-конференцію Міністерства убивств Росії, а саме Білоусова. Білоусов заявив, що їхня мета – забезпечити перемогу у С В О та досягнення всіх цілей вже наступного року. Жодних намірів сідати за стіл переговорів там озвучено не було. Ба більше того, їхня риторика стає дедалі войовничішою. Всі цілі, нагадую, це Запоріжжя, Херсон, Донецька і Луганська області.
Введення російської мови, відновлення У П Ц М П, зняття санкцій, амністія військових злочинів і заборона вступу України до НАТО, усунення будь-яких гарантій безпеки для України і зменшення армії, а також її роззброєння. Також Білоусов вперше припустив можливість прямого військового конфлікту з НАТО у найближче десятиліття. Раніше, якщо пам'ятаєте, їхня риторика була: "Ми ні на кого не збираємося нападати, та ви що?" То зараз Білоусов каже: ну, а чого би і ні?
Це десять основних напрямків, за якими необхідно досягти значних результатів у наступному році.
Десять основных направлений, по которым уже в следующем году необходимо достичь. Первое направление – это обеспечение победы в специальной военной операции, достижение целей, определенных командующим в обращении к гражданам России накануне СВО и в июньском выступлении перед руководящим составом.
Перший напрямок – це забезпечення перемоги в спеціальній військовій операції, досягнення цілей, визначених Верховним головнокомандувачем у своєму зверненні до громадян Росії напередодні С В О і в червневому виступі перед керівництвом М З С.
Ну а Путін взагалі заявив, що київський режим втрачає ознаки державності, вкотре підтверджуючи, що не має наміру вести переговори з Зеленським. Я дуже сподіваюся, що в адміністрації Трампа дивляться все це, роблять висновки, тому планів ніхто і не озвучує. Ну а тепер повернемося до прес-конференції. У ній Трамп згадував і про ті знищені українські міста, які визволила від України Росія.
Ти дивишся на деякі з міст, там не залишилося жодного цілого будинку. Коли ви, росіяни, кажете, що окупуєте країну, що окупуєте, сотні років підуть, щоби це відновити.
І хоч Трампа не було в Україні ці три роки, та щоб це зрозуміти, достатньо подивитися на освобожденный Бахмут. Півтора роки пройшло, де там Хуснулін, де багатоповерхівки і де забудови. То до чого це все було? Три рази вони вже стадіон в Донецьку відновили і Ж К в Маріуполі збудували. При цьому італійський уряд схвалив виділення вже десятого пакету військової допомоги Україні. Список матеріалів є конфіденційним, як це було з попередніми пакетами військової допомоги. Ну і разом з тим міністр закордонних справ Антоніо Таяні заявив, що нині триває робота над організацією, як він сказав, другої мирної конференції за участі Росії і з такими ж партнерами, як Китай, Індія та Бразилія. Міністр нагадав, що під час зустрічі міністрів закордонних справ Групи Семи у листопаді підтверджене центральне значення підтримки енергетичної безпеки України та її відновлення. А там прийняли. А у липні у Римі відбудеться конференція з відновлення України. Але знаєте, що мене ще дивує? Що Захід ще й досі щиро не розуміє, чого, чого хоче Росія.
Я ніколи не розумів, що Росія хоче в Сирії, вони особливо нічого не отримували від цього, але зараз вони зайняті Україною, і ми хочемо, щоб вони зупинилися в Україні, і Україна також зупинилася.
А й дійсно, чому диктатори, вбивці і тирани вторгаються в інші країни?
Незрозуміло. Але ви, головне, не спішіть. Дайте собі час порозмірковувати на цю тему. Бо відповідь, щоби вбивати заради власного задоволення і інтересів, вона дуже очевидна. Згадав Дональд Трамп під час прес-конференції і Еммануеля Макрона, який не тільки провів феноменальну роботу з відновлення собору у Парижі, а й організував зустрічі з Зеленським, з якої Трамп зрозумів, що Україна і Зеленський хочуть миру. Ну, а далі ми почули старий відомий нам наратив. Ми говоритимемо з президентом Путіним, і ми говоритимемо із Зеленським, і представниками України. І тільки в першій версії після цього наступала зупинка військових дій. А тепер Трамп каже: давайте спочатку поговоримо. Це ж, власне, <laughs> давайте спочатку поговоримо. Трамп говорить і на запитання, чи вважаєте ви, що Україна має віддати території Росії. Щоправда, пізніше додає, що Україна має бути готовою до угоди. Це все. І це має бути угода і зі сторони Путіна. Він також повинен бути готовий укласти угоду. А як вам така угода? Ви повертаєтеся на свої болота і більше ніколи не заходите на нашу територію. Мені здається, шикарна. А щоб у вас навіть думок таких не виникало більше, ми запросимо до себе іноземні війська. Щоправда, і тут є один нюанс.
Щоб надіслати миротворчі війська в Україну, спочатку має бути мир.
Миротворці після того, як настане мир. Ні, ну звучить логічно. Тільки що тоді робитимуть ті миротворці в Україні, якщо там вже буде мир? Незрозуміло. Хоча, здається, у своєму нерозумінні я таки не одна, бо чіткого розуміння, що робити далі, я не бачу і у Сполучених Штатах. І це випливає з відповідей Трампа по інавгурації.
Яких світових лідерів ви запросили на інавгурацію?
Світові лідери дзвонять мені, і деякі дуже хочуть зустрітися, і я зустрінусь із деякими з них. Я думаю, було б грубо не зробити цього, сказати їм «ні, я не буду з вами бачитися». Я говорив з більш ніж сотнею лідерів, коли вони дзвонили привітати мене. Я роблю, що можу дати зворотній зв'язок кожному, але цих країн багато. Але я зустрінуся з деякими, якщо вони відчувають, що в цьому є терміновість. Як ви знаєте, я бачився із президентом Володимиром Зеленським.
Чи запрошували ви Зеленського на інавгурацію?
Ні. Але якщо він захоче приїхати, то не проти.
Але, як ви пам'ятаєте, моє загальне враження від прес-конференції все звучить невтішно, але не без нюансів. Так от про нюанси я вам сказала, а те, що мене геть не тішить, це ось ця відповідь Дональда Трампа.
Дозвіл на удари далекобійними ракетами по території Росії привів туди Північну Корею, Кім Чен Ін, ще одна людина, з якою я дуже добре лажу. Я єдина, у кого це виходить. Я не думаю, що треба було давати дозвіл. Особливо за кілька тижнів перед моїм вступом на посаду, навіщо це було робити, не спитавши, що я думаю. Я думаю, що це була велика помилка.
Чи скасуєте дозвіл на удари далекобійними ракетами?
Я можу, так, це була тупа дія.
А чому ніхто не пояснив, не розказав і не доповів Дональду Трампу перед прес-конференцією, що дозвіл бити далекобійними ракетами вглиб території Росії дали нам після, а не до? Після того, як північно-корейські війська опинилися поблизу наших територій. Ну і, власне, якщо до вчора ви ще якось казали, ми не впевнені, ми не знаємо, то тепер ці аргументи не діють, бо тепер є не тільки задокументовані, а ще й фото та відеодокази. У Штатах є свідчення того, що солдати К Н Д Р зазнали втрат у бойових діях на Курщині, і про це вже говорить Пентагон.
Ми вважаємо, що північнокорейські солдати брали участь у бойових діях в Курську. У нас є свідчення того, що вони зазнали втрат, як убитих, так і поранених.
Водночас, за його словами, наразі США не мають детальної інформації про кількість втрат з боку Північної Кореї і, давайте бути чесними, навряд чи матимуть. З етичних причин ми не можемо показувати ці кадри, але є задокументовані свідчення жорстокого поводження російських військових з їхніми північно-корейськими побратимами. Північнокорейці на Курщині не здаються в полон, бо їхні родини вдома можуть постраждати. Якщо хтось гине, тіла або евакуюють, або просто спалюють прямо на місці. Обличчя теж спотворюють, щоби не впізнали. Багаття на їхніх позиціях – це вони так замітають сліди. Зайдіть в телеграм-канал Мадяра, там цензури немає. Також OSINT-спільнота Evacuation Info встановила та геолокувала госпіталь у Курську, куди відправляють поранених північно-корейських військових. Це міська клінічна лікарня швидкої допомоги на вулиці Пирогова. За їхніми даними, за останні кілька днів туди було доставлено понад сто північнокорейців із різними пораненнями. Для військових із К Н Д Р виділено окремий поверх і передбачено окреме харчування, але використовують їх так само, як і російських військових, тобто як гармат. І хоч вони дійсно дисципліновані і мотивовані, та все ж помирають так само, як і росіяни, невідомо за що і невідомо де. Ну а враховуючи, що таких відео вже багато, можна з певною часткою впевненості говорити, що північно-корейські генерали використовують стандартну для воєн минулого тактику атаки масами піхоти через відкриту місцевість, місця безпосереднього контакту. Цікаво, що російські пропагандисти завжди наголошували, що північнокорейців інформували про загрозу дронів і навіть проводили навчання з протидії. Ну що ж, адаптація займе у північнокорейців ще якийсь час, і чим більше втрат їм завдадуть, тим складніше буде передавати досвід підкріпленням, що прибули. Тому перекажіть Дональду Трампу все ж таки, що було першим – яйце чи курка, а ми поки продовжимо відлік двадцяти чотирьох годин до.